Скажіть мені, як я можу любити ворогів своїх? Я прийшла до Бога, і в мене то було найтяжче запитання, як я можу любити людину, котра прийшла грабувати, вбивати, красти на мою землю. Як я маю її навчитися любити? Слав Миколайович, пастор Одеської церкви, показав мені відповідь на це запитання, що є вороги в Біблії, вороги людині, домашні його. Є терористи, вбивці, насильники, злодії, котрі приходять на твою землю. І в Біблії ці люди підлягають суду, а не пише, що ми маємо їх любити. Ми в Україні бачимо наглядний приклад того, що відбувається зараз, і тих таких насильників, терористів, вбивців. Ніхто їх не мучить, ніхто їх не катує, їм навпаки надають медичну допомогу, їх годують, вдівають, і це як розпе-, розпалений вуголь їм на голову. Про це каже Ісус Христос. Оце вороги, ті, котрі сусідка, яку, яка межу перейшла, там, не знаю, сестра, <laughs> яка щось не так вам робить. Оце вороги. А це є терористи і вбивці, тут треба розрізняти. Таке Євангеліє, воно називається перекрученим. Його люди перекручують. Воно не є Євангеліє Ісуса Христа. Ісус такого не вчив. Це конкретно сатана, як готує собі почву, щоб прийти і мати, красти, де вбивати, де насилувати. Тобто для нього це зелене світло. Якщо ми такі дурні, і ми реально благословляємо тих терористів, насильників. І ну, я так думала, я прийшла до церкви, я так думала, що от, значить, якщо я, я тепер маю так любити тих, хто мене вбиває, маю приймати їх до своєї хати, нагодувати, напоїти, бо то ж мої вороги, Ісус так вчив, Ісус такого не вчив. Це перекручене Євангеліє. Вороги чоловікові, домашні його, але не терористи. В Біблії написано, що злодій, навіть який підкопувався під твій дім, він зразу на місці підлягав смерті. Він не втікав, він сказав, ось я, беріть мене, що ви до мене, як до злодія? Я що, від вас втікаю? Тобто він завжди поважав, шанував і визнавав владу. Тому був даний і закон для тих, хто порушує закон. Господь Бог нам показує військового Корнилія, сотника, який був язичником, він покаявся і е, Господь Бог приводить його як в приклад. То що він не казав йому кидай зброю і все. І так само апостоли, вони носили мечі. До речі, пошукайте в Біблії, скільки мечів мали апостоли. Це був не один меч. І вони носили на захист, але коли напали е, військові на Ісуса Христа, е, то Петро відрубав їм вухо одному з З вояків. І Ісус підійшов і зцілив. Це було для нього, ну, дивина. Ворог мій мене зцілив. Тобто він не дав мене нищити. Тобто він показав, показав нам, що він шанує владу, що він шанує військових. І так само тут для нього було як вуголь на голову. Тобто він не розумів, що робиться. Я прийшов його, ну, забрати, садити в тюрму, катувати, а він взяв і зцілив мені вухо. Ну, тобто це був великий прояв любові. Наші хлопці, які там на фронті, які захищають Україну, в Біблії написано, що немає більшої любові, ніж віддати життя своє за друзів своїх. В Біблії є чіткі слова: так, так, ні, ні, а решта від лукавого. Тобто, хто додає до Біблії своє розуміння, того Бог накладе язви. Ми не маємо права перекручувати Євангеліє. Ісус так не поступав.